Знаєте, Бог є любов, і заповіді Його – це про любов, любити Бога і любити ближнього. Але також Бог є святий, і Його заповіді святі. Вони для того, щоб ми приходили в досконалість, святість і праведність. Він говорить, що ніщо нечисте не війде в Царство Боже. І багато людей сьогодні йдуть під духом Вавилону, і багато церков сьогодні двигаються під духом Вавилону. Що це за дух? Це сатана, сатанинський дух, який завжди протистоїть Богу. Він бере Слово Боже, спотворює його і несе такі свої заповіді, да? Вбивати, гвалтувати, де немає моралі, честі і совісті. І хто такий сатана? Він від початку людина вбивця, він не стояв в істині, тому що немає в ньому правди. Він брехун і отець брехні. І несе такі свої заповіді. Ісус Христос говорить: вийди, церква мою, моя, з Вавилону, щоб не бути тобі учасниками її гріха. Тому якщо церква двигається, і, і ми маємо в серці, замість того, щоб нести любов, мир, довготерпіння, праведність і святість, ми несемо воїнственне таке навчання вбивати, судити, осуджувати, засуджувати, приносити, виносити вироки, то Господь показує, що ти в Вавилоні, вийди.